Привіт всім! Хочу вам продемонструвати пінпоінтер Малыш F M два от такому корпусі А Б С міцному, які в нього, в принципі, у нас органи управління. Тумблер вімкнення-вимкнення пристрою, а також заряду А К Б. Він буває теж декілька типів з защитою I P шістдесят чотири і от такий звичайний. Тут спеціальний кожух надівається, як правило, він комплектується з таким варіантом. Е, Кнопка е, скидування налаштувань або ручного відлаштування від ґрунту. Е, Так, два індикатори у нас спереді знаходяться. Один сигналізує про кольоровий, другий про чорний метал. Він у нас е, може розрізняти метали. Так, що в нас тут з органів управління? Конектор заряда для е, кабеля зарядного і індикатор е, розряду заряду батареї. Ось такий корпус. І, звісно ж, знизу отвір для динаміка чи бузера. Також може бути встроєна додаткова функція вібро, тому на цьому його функціонал ще не завершується. Давайте продемонструю певні моменти роботи в нього. Спочатку е- подивимося, як його заряджати. Головною умовою зарядки є. Вставляємо зарядний пристрій, засвічується у нас індикатор і червоний, і зелений. Це сигналізує про те, що процес зарядки не пішов, тому що нема оповіщення конкретного про е, що зараз відбувається з зарядом батареї. Тому вмикаємо пристрій. Засвітився червоний індикатор, значить, сигналізує нам про заряд акумулятора. Зараз він набирає ємність. Коли акумулятор зарядиться повністю, червоний індикатор змінює синій. Як вимикати заряд? Вимкнули пристрій, не забуваємо, і витягли зарядний пристрій. Ось така головна послідовність дій. Тепер продемонструю його технічні характеристики хоча б на столі. Вмикаємо пристрій. Він відлаштувався від ґрунта чи від навколишнього середовища, що в нас зараз є. Так, п'ять копійок. чотири сантиметри впевнено. На ребро півтора. Тепер у нас чорний метал. Світиться червоний індикатор, що сигналізує, що метал не цвітний.
Десь два сантиметри. І як він сигналізує на монету маленьку полушку, наприклад. Десь около двох сантиметрів. Так, пробка. Пінпоінтер працює на частоті двадцять кілогерц. Дивіться, яка чудова дискримінація. Якщо з'являються ось такі ложні якісь похибки, то у нас є кнопка збросу. Дивіться, пробку чітко б'є у чорний колір. Тепер що на рахунок дискримінації. Кладемо монету. А тепер ось так. Дивлячись, під яким углом. Але дискрим у нього дуже непоганий. На мою думку, дуже достойний пінпоінтер, раджу його для використання. Тому, якщо вас зацікавила моя пропозиція, звертайтеся.